Так, дуже.
Я хочу поділитися з приводу такого саме ретравматизації. Я недавно з однією клієнткою, в неї почалася травматизація після того, що вона розповідала, що з нею відбувалося там, як на неї вставляли от пістолет, і як то все відбувалося. І вона каже, я вже вроді би так трохи призабула, але ось тут розповідала, і в мене знову все піднялося. Кажу, ну добре. Ну, я їй розповіла про цю техніку, ми зробили її. Вона трошки травмувалася під час неї, але просто вона така вдячна, воно зразу все абсолютно знялося. Вона почала добре спати, ну буквально в той же вечір, в той же день, воно дуже гарно спрацює. Воно знявся цей флешбек, і знявся ось ця травма, вона, ну, відложилася і зникла фактично. Ну, вона не зникла, але вона вже не травмується об неї.
Страждання і симптоми.
Немає, не накриває її.
Так, так.
Так.
Не накриває взагалі. Вона каже, да, десь воно там є далеко, так от воно, та, я то пам'ятаю, але воно її вже не тригерить абсолютно, ті спогади.
Дуже дякуємо, що ділитесь, бо дуже, ну, для цього ці супервізії, цей простір ми і створюємо, щоб обмінюватися саме досвідом успішним, в тому числі не тільки питанням, наскільки ця техніка може бути в яких випадках допоміжною.
Ну, то просто унікальна техніка, вона дуже гарно спрацьовує. Ну, я її так багато разів робила, вона мені так подобається.